Нині вони не просто клеять та малюють, вони дарують свято собі й одне одному. У Салтівському терцентрі надання соціальних послуг майстер-клас із виготовлення великодніх виробів зібрав людей, які знають – творити значить жити. Бо ж для когось це просто рукоділля, але для них вагомий привід усміхнутися та поділитися своїм теплом з оточуючими.
Ми займаємося такими чудовими справами, такі чудові поробки цікаві робимо. І це не тільки до Великодня ми робили, а до різних свят. І все це дуже цікаво, і це гріє душу нам, і спілкування, і відносини, і самі поробки. Це все дуже цікаво.
Вік не перешкода для творчості, запевняють працівники терцентру. Тож пані Ніна, як і її колеги, докладає усіх зусиль, аби навіть будні в стінах закладу проходили цікаво і різноманітно. Нині саме вона навчає своїх підопічних елегантного віку власноруч створювати великодні дива.
Сьогодні я проводила майстер-клас по пасхальним великоднім зайчикам і розмальовування крашенок. Їм завжди цікаво, тому ми були впевнені, що їм сподобається, тим паче, що зайчики були хутряні, красиві. Це для них якийсь ковток свіжого повітря. Багато підопічних, які одинокі. Тому вони приходять сюди, спілкуються. Спілкування для них все. Вони діляться своїми думками, розважаються.
На запитання, чому для себе обрала цю справу, пані Ніна, не задумуючись, швидко відповідає.
Мені завжди хотілося допомагати людям.
Окрім майстер-класів, у Салтівському територіальному центрі працює з десяток інших гуртків – від хорового співу до англійської мови. Серед відвідувачів запропоновані активності користуються неабиякою популярністю, говорять у закладі.
До нас із задоволенням приходять наші, ми їх називаємо підопічні. Дуже їм подобаються те, що ми пропонуємо, наші заняття. У нас дуже різноманітні є гуртки, і для здорового способу життя у нас багато різних гуртків, і творчі, це і малювання, і ось виготовлення різних поробок, і є в нас філологічні заняття, і українська мова, і англійська мова, і цифрова грамотність, тому приділяється достатньо уваги, і дійсно у нас багато бажаючих, які бажають розвиватися і не зупинятися на досягненому.
У час, коли довкола тривога і невизначеність, територіальний центр стає місцем стабільності для десятків харків'ян елегантного віку. Тут і турбота, і натхнення, і звичайне людське тепло, кажуть ті, хто приходить до закладу ледь не щодня.
Я відвідую хор і в'язання. На в'язання я старша.
Дуже професіональні здесь е, працівники, і м, вони дуже ласкаві к нам. Вони всі роблять, щоб нас було тут добре. От ці вибухи і м, жертви, це дуже м, впливає на нас. І ми здесь, ми як вдома.
Майже кожного дня, п'ять днів на тиждень я тут буваю. Різні поробки я роблю, дуже мені сподобаються фізичні різні вправи, це по Шишоніну гімнастика, це лікувальна профілактична фізкультура і просто так заняття з скандинавська ходьба, з палицями заняття. Також хоровий колектив, я, я співаю в хорі «Лілея». Зараз планую відвідувати гурток англійської мови, в нас тільки поновлюється його робота. Дуже добре, що в нашому місті є такий, от, такий осередок тепла, і дійсно це острів надії. І це дуже, ви знаєте, помагає, допомагає нам жити, сподіватися, вірити в нашу перемогу і надіятися на все краще, що все буде Україна, все буде добре в нашій країні.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків новини.